Сьогодні ми завітали до Петродолинського спортзалу. Тут вже багато років відбуваються тренування з волейболу, де наші юні спортсмени під керівництвом тренера Кучеренка Віталія Анатолійовича мають змогу займатися цим видом спорту та покращувати свої навички. Доброго дня, Віталій Анатолійович.
Доброго дня, Андрій. Дуже радий.
Роз... Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся з нашою молоддю та чому обрали саме цей вид спорту?
Ну, взагалі, е, волейболом я займаюся з дев'яносто сьомого року. Це вже досить давно. Е, Закінчив е, Южноукраїнський педагогічний університет і з тих пор працюю тренером, вчителем і дуже полюбляю волейбол взагалі.
Як взагалі вам спало на думку відкрити у Петродолинському волейбольну секцію?
Е, В інституті я, е, була спеціалізація волейбол, я її займався, і коли е, прийшов працювати до дитячо-юнацької школи, це, звісно, був волейбол, і з тих пір я працюю, це вже більше двадцяти чотирьох років. Я працюю тренером, так.
Ого. Як часто відбуваються тренування?
Тренування е, у початківців, е, бо є декілька груп, тренування початківців три рази на тиждень, середня група три рази на тиждень, а група, так сказати, більш майстерності, наші хлопці вже дорослі, і дві тисячі п'ятого року, дві тисячі шостого року народження, вони займаються три-чотири рази на тиждень та ще постійно мають ігрову практику, приймаючи участь у змаганнях різного рівня. А саме зараз, в цей період, ми граємо в чемпіонаті міста Одеса Ліга Ренесанс з Україною в серці. Та йдемо без поразок, вже вісім турів, ми перемагаємо всіх і сподіваємось взяти золоті нагороди.
Чи допомагає вам хтось з місцевих підприємців, чи всі витрати лягають на плечі батьків?
Е, ну, взагалі, за весь період моєї праці були багато людей, які відгукались, да, на мої якісь прохання та допомагали. Те, що зараз мене спадає на думку, це підприємство «Пан Білан», агрофірма «Петродолинська» допомогла нам з частковою допомогою фінансового виїзд на чемпіонат України. У нас були фінансові витрати на проїзд, ми шукали гроші, вони допомогли. Місцеві підприємці, Шаурма, Гриль, Євгеній Григор'єв, Файна Фудс, Паша Юрков. Ну, вообще мені незручно до них звертатися постійно, тому що я розумію, що вони теж працюють і сплачують податки, тому які є питання, мені зручніше робити з батьками, у мене з ними, ну, тісна взаємосвязь, і ми працюємо дуже, как би, плідно і на благо наших дітей.
Як часто наші молоді спортсмени виступають на якихось турнірах?
Дуже часто до війни, то зрозуміло, у нас були змагання кожного, кожні вихідні, різні вікові категорії. Ми їздили і участвували дівчата в Южній лізі, хлопці в чемпіонаті міста області. В зв'язку з російською агресією трошки були призупинені тренування, але ми потім зрозуміли, що війна – це не тільки смерть, це ще таке, таке життя, і нам треба продовжувати рухатись. Ми почали відновлювати свої якісь, знаходити сили і почали тренуватись. І зараз е, теж багато змагань, особливо у старших е, хлопців. Ну і у молодші теж не відстають. Юнаки дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження в дві тисячі двадцять другому році стали бронзовими призерами чемпіонату області. Для нашого невеликого, невеличкого села це, я рахую, дуже досягнення велике. А хлопці п'ятого-шостого року взагалі стали чемпіонами області. От є у нас навіть такий кубок. Ми стали... Виграли Южний, Чорноморськ, Одесу, всі команди міст. Хоча ви знаєте, що в нашій школі небагато учнів, але ми показуємо достойний результат. Ну, це наша праця і результат є. Тобто мене, мене це тішить.
І останнє питання. Чи подобається вам справа, якою ви займаєтесь?
Ну, звісно, так. Якщо я казав раніше, я займаюся цим двадцять чотири, вже більше двадцяти чотирьох років, це половина мого життя. Звісно, мені це подобається і це, ну, це і є моє життя. Я постійно працюю з дітьми, з дорослими, постійно. Тобто навіть під час військових, військових цих дій взагалі багато уваги уділяю дітям, тому що от зараз ви були на тренуванні молодшої групи, почти у кожного дитини батько є в лавах Зе Се У або Нацгвардії, і вони мені телефонують, іноді пишуть смски: дякуємо, що ми подивились відео, мій хлопчик там десь побіг, дівчинка там зробила колесо чи відбила м'яч, каже, що ми заради цього і стоїмо тут, щоб ви могли, ну, наші діти могли займатися, ну, в тилу, так сказати.
Дякую вам, що навіть в такий важкий час ви продовжуєте займатися корисною та дуже важливою справою. Привіт!
Е, Привіт.
Як давно ти займаєшся волейболом та чому обрав саме цей вид спорту?
Я вже займалася десь два місяці, і я обрав цей е, вид спорту, тому що він мені е, подобається і він у мене виходить лучше всіх.
Е, чи подобається тобі те, як відбуваються тренування?
Так.
Ти ходиш на всі тренування чи буває, що пропускаєш?
Е, Буває, пропускаю, тому що Ну, буває.
Поняв. Скажи ще, ти вже виступав на якихось турнірах чи ще ні?
Ні.
Ну все, бажаємо тобі успіхів, всього найкращого.
Дякую.
Е, розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся волейболом та чому обрала саме цей вид спорту?
Е, Займаюся, тільки прийшла, а завжди мріяла займатися. Дуже подобається грати з м'ячем.
Зрозумів. Тобто ти ще ніде не виступала, тільки перше тренування твоє.
Друге.
Друге вже? Ну все, бажаємо тобі всього найкращого, майбутніх успіхів.
Дякую. Дякую.
Дякую. Розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся волейболом та чому обрала саме цей вид спорту?
Я, я займаюся волейболом чотири роки, е, скоро буде п'ять. Е, я обрала цей вид спорту, тому що це е, якби дружеський вид спорту, і в ньому грає цю команді, а не роздільно.
Е, розкажи, ти ходиш на всі тренування чи буває, що пропускаєш?
Буває, що пропускаю по деяким обставинам.
І зрозумів. Е, чи виступала вже на, яких, на якихось турнірах, та якщо виступала, то які місця там займали?
Так, виступала, тут проходили багато турнірів, займали тільки перші місця, а коли їздили у Одесу, там займали друге або третє місця.
Дякуємо тобі, бажаємо тобі всього найкращого, на майбутніх успіхів у цьому виді спорту.
Дякую.
Дякую. Розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся волейболом та чому обрала саме цей вид спорту?
Я займаюся волейболом два роки і обрала, тому що мій друг ходив сюди і е, покликав мене теж.
Е, чи подобається тобі те, як проходять тренування?
Так, дуже.
Е, чи виступала ти вже на якихось турнірах?
Так, я виступала на двох турнірах, но їх,
Які ви там місця займали?
е, їх відмінили із-за тривоги.
Поняв. Е, бажаємо тобі всього найкращого, майбутніх успіхів у цьому виді спорту.
Дякую.
Як давно ти займаєшся волейболом та чому обрав саме цей вид спорту?
Я занимаюсь летом, потому что он мне нравится.
Е, чи подобається тобі те, як відбувається тренування?
Да.
Чи виступав ти вже на якихось турнірах, брав участь?
Был, да.
Які місця займали?
Первое.
Перше місце.
Да.
Дякуємо тобі, бажаємо майбутніх успіхів у цьому виді спорту. Як давно ти займаєшся та чому обрав саме цей вид спорту?
Е, Я обрав саме цей вид спорту, тому що е, мій друг сюди ходив. Я з ним пішов.
Е, а як давно займаєшся?
Е, Займаюсь десь е, півроку.
Е, чи виступав вже на якихось змаганнях, та якщо так, які місця там займали?
Е, Ми грали на сорів- е, соревнованнях е, в Одесі. Е, ну ми там не займали місця, тому що була повітряна тривога.
Е, зрозумів. Чи подобається тобі те, як відбувається тренування?
Так.
Е, бажаємо тобі в майбутньому успіхів та всього найкращого.
Дякую.
Як давно ти займаєшся волейболом та чому обрала саме цей вид спорту?
Тому що мені він подобається. Я займаюся чотири місяці.
Е, чи подобається тобі те, як відбувається тренування?
Так.
Е, чи приймала ти участь вже у якихось змаганнях?
Ні.
Чи не приймала?
Не приймала.
Все ще попереду. Бажаємо тобі всього найкращого, успіхів у майбутньому.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, як давно ти займаєшся та чому обрав саме цей вид спорту?
Я начал заниматься волейболом, когда мне было девять лет. Я сюда еще не ходил. Э, меня, то есть, получается, э, мне дал э, вкус волейбола именно брат. Э, мне начал нравиться волейбол, э, и я узнал, что тут есть, тренирует Виталий Анатольевич, наш тренер. И я пошел э, сюда. И тогда укрепил свои навыки, и тут сюда я хожу, получается, два года. С десяти лет начал сюда ходить.
Е, чи подобається тобі те, як відбувається тренування?
Ну, конечно.
Е, чи приймав ти участь вже в якихось змаганнях?
Да, несколько раз э, в третье, четвертое.
Я- які місця займали там? Дякуємо тобі, бажаємо успіхів, всього найкращого.
Спасибо. До свидания.
Дякую. Як бачимо, тренер дуже відповідально ставиться до своєї справи, а всім, хто приходить на тренування, дуже подобається займатися улюбленим видом спорту. А ви підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Слава Україні! Слава українському народу!